Сюжет про степ. Отам перед вами, це на північ, оця балка, степ. Ну, є розораний, є нерозораний. Сніг там випав, та вже більше місяця назад. І сніг весь був здутий абсолютно. І там сухо уже, та фактично там було сухо, і є, і буде сухо. От, сніг весь прилетів сюди, в ліс і в балку. Бачите? І вже місяць пройшов, а тут ще сніг є. Ну і ґрунт тут, звісно, вологий. А степу все здуло. Тобто виросте там дуля, тому що там немає за що зацепитися волозі. Вона випаровується швидко. Тобто сам по собі степ — це дуже погано. Я буквально вчора, позавчора читав книжку, десь спогади 1850 року отут. Просто ці мандрівники отакою зимовою порою говорять, нема за що зацепитися. Унила, однообразна степь. І нема нічого. Унила і однообразна. І тільки оживляли рідкі села, де якісь люди садили дерево, два, садок. Це було тут в диковинку. Фактично тут була унила степь, де була вигарманована, вибита вівцями, конями, там, верблюдами. І тут взагалі ні річок нормальних не було. Десь звідти з півночі вони котилися, а тут нічого не було такого. Сухо, жарко, пильно. От. Посадили ліс, ліс тут дав, звісно, колорит і лісозахисні смуги. А самі по собі степ, дивіться, він дуже нежиттєздатний. Він такий мінімізований, такий хилий, такий кволий. Дивіться, от де ліс, тут зразу і трава, і звірі, а в тому степу що? Говорять, колись дрофи бігали, не знаю. Ніхто їх не бачив. Там голо, миші, миші тільки. Може. Продовження сюжету. Бачите, степ. Випала величезна маса снігу. А його степу взагалі немає. Взагалі немає. Тут трава 5-10 сантиметрів. Воно її не прикрило навіть. От середній рівень снігу тут 1 сантиметр. А поряд там ліс, поле, там 15, мабуть, 20, а може й 30 сантиметрів. Я не говорю то, що з краю надуло там по пів метра, по метру. А отак от зайдеш в ліс, там 15-20 сантиметрів. А тут сантиметр. Тут місцями і сантиметра немає. Оце що таке степ. Фактично всі опади, які сюди випали, Всі їх здуло в ліс чи в річку. Ну, тут більше в річку здуло, бо перед лісом річка, і лісу, чесно кажучи, не досталося, менше досталося. Воно забило оті комиші, річку. Річка отримує воду. Вода з річки спливе в море. Ні землі цій, ні природі не достанеться. Все воно спливе. Так, такий степ. Це де дівся із степу сніг. Бачите? Тут місцями, отут я бачу метр, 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 це ж річка. Місцями тут метр снігу. От, і куди цей весь сніг попаде? Бачите, він в землі не попаде, він в джерела не попаде, він весь пливе в море, море. Величезні об'єми снігу. Бачите, як я йду. В мій ріст місцями. Місцями в мій ріст. Отак вам степ. Степ — це дуже недосконала, дуже недосконала і бідна така природна структура. Звісно, він повинен бути, в нього є якісь там мешканці, які люблять степ, але це така дуже бідна, бідна структура, бідний симбіоз, чи як фіто і тваринний біоз. От бачу, пташки літають. От тільки приходжу до лісу, вже тут пташки літають, вже щось тут. Дивіться, скільки слідів. А там в степу майже нічого немає. Ну, там вилизана земля. Вилизана земля. А тут, представляєте, скільки буде води, і риба, і жаби, і пуголовки, і бузьки, і тут що хочеш, і норки я бачу, і ондатри, і бобри, чого тільки тут немає, кабани, косулі. Оце вони тут тримаються, цих корчів. А там нема нічого, там тільки миші, і то небагато. Дивіться, тут калюжі вже появилися. А серед степу взагалі ні одної калюжі не бачу. А тут вже калюжі в лісі. Ну, але ж подивіться, скільки снігу. Оцей весь сніг розтане, ляже в землю. І він дасть воду, дасть вологу і дасть життя. Волога тут — це життя. Розумієте? Якщо тут немає вологи, тут немає життя. І ліс дає життя. От вам простий приклад. Це вологи тут, ну, скажімо так, в 100 раз більше. В 100 раз більше тут вологи, чим в степу. Тобто, от вже оцей приклад показує, що тут біоресурс, біомаса в 100 раз більше. В 100 раз більше, так і є.